Їдемо до Ігоря Мірошниченка в гості, народний депутат України від партії «Свобода». Для громадського руху це, скажімо, була перша людина, до котрої ми їдемо з партії «Свобода». Бо вони такі патріоти поховалися так, що їх знайти майже неможливо.
Це, мабуть, за свободу.
Так. Доброго дня, ми до Ігоря Мірошниченка в гості. Ми з хлібом.
Я не знаю. Я зачиню двері, передзвоню.
Ну що? Давайте при нас. Буває, люди ховають народних депутатів і можуть несамовільно обманювати людей.
А ви хто?
Ми громадський рух без парканів. Пробуємо подзвонити на номер, котрий лишав для майданівців.
Алло.
Доброго ранку. Вітаємо. Це громадський рух без парканів. Приїхали до вас у гості. Зараз стоїмо під вашим під'їздом з хлібом. Ну, як в кращих українських традиціях, хочемо подивитися ваші умови проживання.
Дивіться, хлопці, от я ж нормальна людина, але ну от як ви собі уявляєте, у мене дружина зараз, дитина, сплять, я в трусах, ви мені в принципі будете знімати. У мене звичайні прості умови. Якщо вам треба, щоб ви можете зі мною домовитись, я з задоволенням вас прийму. У мене немає ніяких хором, ніде нічого, розумієте?
Пане Ігор, от в тому і питання, що момент неочікуваності, він є найліпший. Ігор, ви, думаю, ну, ми вас чекаємо біля під'їзду, спустіться до нас хоча б вниз та й поспілкуємося, а далі вже вирішимо якісь нагальні питання.
Давайте. Добре.
Добре, добре, ми чекаємо. Отже, ми прочекали годину. Пан народний депутат казав, що начебто обіцяв до нас спуститися, щось не спускається, можливо, в ліфті застряв. Треба перетелефонувати і дізнатися, де він є, або ж, можливо, ми вже піднімемося, можливо, він стол для нас накриває.
Алло.
Так, вітаємо ще раз. Ну, ми вас чекаємо, ми годину вже чекаємо.
Хлопці, ви чекайте, я вийду, я вам все розкажу.
Добре, добре, ми чекаємо тоді. Але продовжуємо чекати, пішла друга година.
Доброго дня.
Добрий ранок.
Ми вас вітаємо. Сергій.
Сергій. Ігор.
Так, нам
Доброго ранку. Доброго ранку. Хлопці, от дивіться, я вам просто поясню. От я дуже пізно лягаю. У мене дружина і дитина, вони не так само пізно лягають. І вони встають не дуже рано.
Ми розуміємо.
Ви берете о 8:30, приходите. Знаєте, є вислів такий: нежданий гість гірше татарина, гірше москаля. Я з дружиною попрацюю, щоб вона спокійно якби до цього поставилася. Не хоче, значить, хай вона десь піде погуляє. Ну, нормальне питання.
Ми нормально просто.
Не на камеру я вам скажу просто.
домовимося про...
Ну, я ж не хочу з дружиною своєю сваритися. Дружина якби каже, я не хочу, щоб мій простір знімали.
Так.
Вона не є публічна.
Так.
Дійсно чекає, що я хочу сказати, що у мене якби все, що є, задекларовано. Тобто я не кажу, що я там супербідна людина, тому що я займався бізнесом. Зараз дружина займається якимось бізнесом. Тобто у мене немає мільйонів, але я не скаржуся на життя, дай Боже кожному. Мені немає чого приховувати, хлопці. У мене нормальна машина, BMW, всі знають, я їжджу. Які питання? Я вам обіцяю, що я поспілкуюся зі своєю дружиною, переконаю її, у мене теща ще є, яка зі мною живе, вона її переконає.
Подивитися квартиру. Так. Але давайте за тиждень. Ну хоча б за тиждень, щоб ми на тиждень.
Ви мене наберіть за 2 дні, і я вам скажу коли.
За 2 дні ми вас наберемо і ви скажете. Як і домовлялися, через 2 дні набираємо вас.
Так, я ще це, я, якщо чесно, я не мав часу і можливості з дружиною поговорити про це, бо, ну, реально пізно повертаюся додому. Я не відмовляюся. Давайте, наступного тижня прийдете до мене.
Гудки йдуть, але слухавку ніхто не бере.
Добрий вечір.
Ми кажемо про те, що ми випадково зустріли Ігоря.
Друзі, у мене все випадково зустріли.
І він сказав, що завтра їде на Сумщину по справах.
Да, а через тиждень зайдете до мене додому, подивитесь, як я живу.
В нього справи в нього. Ми до Мірошниченка.
Ага, ви до Мірошниченка. Дзвоніть Мірошниченко, як дозволить, я вас пропущу.
Доброго ранку, Ігор. Ми вже чекаємо вас біля внизу.
Ну, я ж, ну, слухайте, ну що ви біля під'їзду? На 12 годину приходьте і я вас чекаю. Домовились?
Добре, так ми будемо, звичайно, що будемо.
Все, давайте.
Так, неочікувано Ігор Мірошниченко запросив нас сьогодні, але на 12 годину. Тобто за 3,5 години ми повернемося сюди.
Як і домовлялися на 12 годину, ми прийшли до пана Ігоря Мірошниченка. Нарешті ми покажемо, як мешкає народний обранець від партії «Свобода».
А підскажіть, це 47?
45-та квартира. Доброго дня.
Коти, у мене коти просто вискакують.
Як годиться в українських традиціях, ми, приходячи додому вперше до наших гостей, ми приносимо хліб. Тому вам.
Незваний гість гірше татарина, казали.
Ну так.
Гірше москаля в даному випадку, але вас, слава Богу, покликав, так що все нормально. Дякую. Дякую. В українській традиції годиться хліб скуштувати, я сподіваюся, він не отруйний.
Ой, давай.
Це мені намалював один підприємець з Сумщини. Знає всю сутність українську, звичайно.
Це подарунок? Це подарунок.
Живності у нас дуже багато в хаті, двоє котів. От один з них.
А як його звати?
Дружина його називає Султан. Я, коли вона не чує, називаю його листячком, тому що він худий. От. У нас є морська свинка. У мене просто доня є. Їй 6 років. Ну і дружина намагалася з одного боку для доні щось, щоб їй цікаво було, а з іншого боку для того, щоб і самі забавлятися.
Так, пане Ігор, а можна?
Є рибки. У мене дружина займається тим, що вона робить ляльки. Це вона сама повиставляла всі. О, тобто вона в інтернеті їх там виставляє, продає десь. Ну, тобто їй цікаво цим займатися. Стосується квартири, повністю з нуля, коли новий будинок був, дружина займалася, там ми з дружиною так сварилися стосовно ремонту, що ледь не розлучились. Тому я рекомендую всім.
Дизайн робили самі чи брали дизайн?
Самі все. Я завжди, ви знаєте, що я поки працював журналістом, я ще паралельно займався бізнесом, будівництвом. Відповідно, я ніколи не залучав там супердизайнерів, не викидав на це гроші, а намагався десь в якихось журналах там щось видивитися і самому робити.
Скільки квартира за квадрат?
110 метрів разом з балконом. Ще один, бачите, санвузол. Тут санвузол для котів. Ось є бойлер, завдяки йому у нас гаряча вода є. А, до речі, бачите, у мене дружина любить картини цієї Гапчинської, тому у нас от картини Гапчинської у вигляді магнітів.
До речі, скільки автівок?
Які є у вас?
От просто скажіть на камеру, щоб ніхто не спекулював. Скільки має?
Всі ж автівки, вони задекларовані. Тобто одна автівка Секвоя, вона...
Скільки? Саме скажіть, скільки.
Ні, ну послухайте, дивіться. Тобто та автівка, на якій я їжджу, вона є не на мені, вона на сестрі, я вам вже казав.
Але це є, ви вважаєте, що це є ваша.
Ну я її використовую, я навіть за неї кредит плачу. А сестри автівка, вона на дружині, Hyundai Santa Fe називається, вона якби задекларована. Секвоя, яка також задекларована, на ній їздить Тягнибок. Про це вже дуже багато в своїй історії розповідалося. Це машина, яка вже досить давно у користуванні партії. Мірошниченко не купував собі місця у списках через машину чи через будь-який інший внесок. У нас кожен вносить стільки, скільки може, але від цього не залежить його місце в списку. Залежить місце в списку тільки від активності, від роботи. І я не люблю себе піарити. Я не люблю себе, там, наприклад, десь там зайвий раз світити. Але як політик я вже за 7 років такий зрозумів, що якщо ти про себе не будеш говорити, то тебе просто або забудуть, або дискредитують. Коли ти говориш, що ти їдеш на схід, кажуть, ти піаришся. Коли ти не говориш, що ти їдеш на схід, до тебе мають претензії, що ти зробив для армії. Якщо людина всі свої вчинки висвітлює в пресі, то принаймні виборець чітко розуміє, чим займається депутат.
Знаєте, ще таке мілке питання. Дорогі годинники, може, є, ну, щоб потім не спекулювали.
У мене взагалі немає годинника.
Немає годинників.
І в дружини немає.
Немає.
Ні, дружини є, але вони дешеві, там немає на чому.
Там золоті телефони, немає.
Друзі, у мене не було ніколи годинника за більше, ніж $500.
Можливо, запанки. Є запанки.
У мене є одна пара запонок. Покажу, от, звичайні, дивіться, не золоті, не платинові. Я не бачив і не бачу ніякого сенсу, і ніколи цього не зрозумію. Для чого витрачати тисячі і сотні тисяч доларів у абсолютно непотрібні речі. Наприклад, там дорогі годинники, телефони Верту, там золоті запонки чи ще щось. Я не ходжу в дуже дорогих речах, але я не можу сказати, що я там ходжу в дешевих речах. Тобто я ходжу в тих речах, яких мені комфортно. У мене цей диван також був свого часу дуже дорогий, але він комфортний, зручний. От. В ньому немає нічого надзвичайного.
Не будемо затримувати, і так забрали у вас часу. Дякуємо вам.
До побачення.
Так.
Займатися державним апаратом.
Щасливо.
Ми зустрінемося в студії. Я думаю, що ви на мене та студію.
Якщо не за гроші, я готовий приходити і розповідати все, як на духу.
Все, дякуємо, до
Все щасливо.
До побачення.
побачення. Черговий візит закінчився. Завдяки наполегливості нам вдалося досягнути мети.
Ми й надалі будемо спостерігати за державними службовцями. Чекайте наступні випуски.